Доброго дня! Шість юнатів ка зе Менздум приймають участь у всеукраїнському зльоті юних екологів та дослідників-природознавців. До участі у зльоті запрошувалися здобувачі освіти з числа переможців і призерів всеукраїнських конкурсів екологічного, зоологічного та біологічного напрямків, проведеними Національним еколого-натуралістичним центром у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. За програмою заходу юнати приймали участь в науково-практичних конференціях, онлайн-практикумах, профільних майстер-класах, екологічних естафетах, віртуальних екологічних десантах, флешмобах, екскурсіях та круглих столах, де обмінювалися досвідом роботи в екологічному напрямі. Також юнати презентували власні інноваційні дослідницькі проєкти за обраною темою. Ми будемо надалі ділитися інформацією та результатами виступу наших фіналістів.